Ви збудували цю імперію з нуля.
Містер Хейл, це велика честь. Ви збудували Нью-Йорк.
Люди вірять, що ваші будинки зробили вас безсмертним. Тепер, коли ви прийшли до тями, ви почуваєтеся безсмертним. Найвидатнішим людям ми пропонуємо більше часу, щоб реалізувати потенціал. Ми підібрали найкращий з усіх можливих варіантів.
Він живий?
Лише оболонка. Якщо ми це зробимо, шляху назад не буде. Вашому старому життю кінець.
Це що? Це зупинить ваше серце. Що? Це зупинить ваше серце.
Як почуваєтеся?
Звикаю до нового запаху.
Почуття гумору? Добре. Розслабтеся і розважайтеся. Після всього, маю сказати, ви це заслужили.
And you can have all of this. After all the hard work, you can have all of this. Money in the cars, clothes, you can have all of this. Fall up in the best clubs, you can have all the women.
А, так, просто я такого не бачив п'ятдесят два роки.
Усе гаразд?
Це не була галюцинація.
Безсмертя має побічні ефекти.
Є хтось?
Як таке можливо?
Немає науки, немає прогресу без жертв.
Я не хотів, щоб страждали інші.
Я дав те, чого ви хотіли.
Ви забрали інше життя. Ні, я забрав! Незабаром я піду. Я відчуваю, як життя згасає.
Без мене ваші думки повертатимуться. І ми обидва знаємо, що далі. Я єдиний, хто стоїть між вами і забуттям.